Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Я, протоієрей Володимир Давидов, з вами читатиму сьогодні Святе Письмо, а саме послання святого апостола Павла до Галатів, не до Галатів, до Ефесян, перепрошую. Будемо продовжувати з вами міркувати над тим, що апостол Павло кому писав і для чого писав, що він мав на увазі, пишучи ті чи інші речі. Отже, ми з вами читаємо сьогодні третій фрагмент з третьої глави, практично вся глава майже повністю, з 8 по 21 вірш. Отже, апостол Павло пише: «Браття, мені найменшому з усіх святих дана ця благодать». Буквально за декілька віршів до цього, і ми вчора з вами про це говорили, якраз кінцівка вчорашнього апостола говорить про те, що Господь, апостол Павло говорить про те, що Господь створив собі новий народ, тобто маються на увазі християни. І апостоли, як і пророки, всі, ну, виконували певну, ну, свою місію для того, щоб цей народ, ну, пророки підготовлювали пришестя Месії, а Месія, коли прийшов, Ісус Христос, то от уже далі, після проповіді Христової, вже апостоли трудилися для того, щоб народ Божий, якби, ну, створити це нове суспільство християн. От, і апостол Павло говорить про те, що, ну, дійсно вказує на апостолів, і далі, от якраз і каже, мені найменшому з усіх святих, тобто в даному випадку, от, святий – це Богом обрана людина. І в різному контексті апостол Павло по-різному використовує це слово. І в одному контексті, який ми недавно читали, здається, теж вчора, святими апостол Павло називає іудеїв, які стали християнами, або взагалі навіть іудейський народ, як в цілому, тому що язичники були, ми пам'ятаємо, іудеї були, іудейський народ був богообраним народом, а язичники ні. Тобто такі святі в силу богообраності. А от в даному контексті апостол Павло говорить, порівнює себе з усіма іншими святими, тобто, в принципі, говорячи про апостольство, про апостольську місію і, ну да, і призначення, він в даному випадку каже, я найменше серед тих інших святих, тобто вказує на 12 апостолів, які теж проповідували, але вони незрівняно, апостол Павло визнає їх авторитет незрівняно вищим за свій, тому що вони бачили вживу Христа і слідували за ним усім. А він же був спочатку, ніколи його не бачив, був гонителем за юних років, ну, таких, умовно кажучи, молодим чоловіком уже будучи. Але потім навернувся до Христа. Христос його, ну, саме це переродження, явившись йому, зробив, переродив його.
От. Ну і потім апостол Павло, як ми пам'ятаємо, осліп, прийняв хрещення від іншого християнина, але саме оце апостольство, він визнає себе, що я найменший з усіх інших апостолів, з усіх святих. Дана мені ця благодать, саме благодать апостольства, бути співучасником, співбудівничим Христу, який будує свою церкву. От саме в цьому така особлива місія апостольства. Благовістити, а от він каже, благовістити язичникам незбагненне багатство Христове і просвітити всіх, у чому полягає будівництво тайни, споконвіку прихованої в Бозі, який усе створив через Ісуса Христа, щоби нині стала відомою через церкву началам і владам на небесах багатоманітна мудрість Божа. От довге речення. За предвічним призначенням, яке він здійснив у Христі Ісусі, Господі нашому, в якому ми маємо дерзновення і доступ у впевненості через віру в Нього. <clears throat> Такий поетичний склад слова. І в даному випадку, тобто ми вже розібрали, що апостол Павло має ту доручення від Христа, ну, умовно <laughs> кажучи, місію, покладену на нього, саме благовістити язичникам незбагненне багатство Христове, просвітити їх. І саме в цьому він бачить будівництво тайни Божої. В даному випадку, от він постійно каже «тайна Божа, тайна Божа», яка була дана, відкрита. А про яку тайну? Саме про церкву Христову, тому що він будує тайну Божу. Ця тайна, як він каже, була споконвіку, вона була прихована в Бозі. Тобто Бог ще до творіння цього світу мав задум мати свій богообраний народ. Ну, звісно, це, напевно, мало б реалізуватися через Адама і Єву, які були першими людьми, від яких пішло все людство. І якби, ну, гіпотетично, давайте помріємо, якби Адам і Єва не згрішили, і в них були далі діти. До речі, багато досі навіть богослівські є такі дискусії з приводу того, що якби не згрішив Адам і Єва, чи були б діти, чи було б людство далі розвивалося, чи було б дві людини і на тому все. Ну, багато такі там цікаві дискусії, але ми не будемо на них все рівно немає правих в різних точках зору. От, так як, що вам скажу в сторону, що, ну, так, окремо не до цієї теми, невідомо, ну, є певні богослови, які припускають твердження, що ангели, чи, от питання, ангели можуть розмножуватися чи не можуть духовно? І чи збільшується число ангелів, чи не збільшується?
Ну, от такі речі, є певні думки з протилежними твердженнями, так чи ні. Не буду далі заглиблюватися, але просто от навіть з цим же моментом споконвіку було задумано Богом. От пише апостол Павло, споконвіку було задумано народ Божий, який, да, іншими словами, називаємо Церквою Христовою. Господь, Бог задумав створити людину, задумав її для святості, розумів, що вона може впасти, і тоді, ну, це, знаєте, знову ж таки, з області фантазії, як і що, але просто так, ну, можливо, я не знаю, можливо, це неправильно так спрощувати, але щоб хоча б якесь певне розуміння. Господь, розуміючи, що людина може згрішити і відпасти, задумав і, ну, якби, рішення про те, що Бог Син воплотиться і спасе рід людський, це було теж предвічне рішення Пресвятої Трійці. Отже, значить, прийшов, продумавши цей момент, ну, якби було рішено, ну, рішення, що Христос приходить для того, щоб спасти і спасти через народ, ну, якби спасіння через долучення до богообраного народу. Обраний народ отримує спасіння. Хочеш отримати спасіння, стань частиною цього народу. Хочеш стати частиною, прийми хрещення, віру в Ісуса Христа. Ну, такі, якби, логічні ланцюжки один за одним чіпляються. І от ця тайна нового народу, призначено народ, який призначено для Царства Небесного в майбутньому. От ця тайна була споконвіку, і вона зараз нині являється у Христі Ісусі і язичникам. І саме цю тайну долучається до неї і сповіщає сам апостол Павло разом з іншими апостолами. Знов так, знаєте, узагальнюю трішки. От, щоб нині стало відомою через церкву началам і владам на небесах. Тобто і ангели цього всього не знали, предвічної цієї премудрості Божої, задуму Божого. І от їм теж відкривається цей момент, що на землі відбувається момент спасіння людства. Христос прийшов, і тепер через віру в нього люди можуть отримати спасіння. Бо до цього моменту ангели знали, що людина приречена до осудження, бо вона, їй дано закон, вона його порушує, і рано чи пізно порушує, а значить засуджена і втрачає можливість спастися. Христос же руйнує цей момент. Спасіння не через виконання закону, а через віру Ісуса Христа. Ну, звісно, дієву віру і віру, яка ще й має в собі і покаяння, тобто в гріхах. От.
От, началам владам на небесах багатоманітна мудрість Божа, тобто відкривається, за предвічним призначенням, яке він здійснив у Христі Ісусі. Так. Якому ми маємо дерзновення і доступ у впевненості через віру в нього. Ну, в принципі. А тому благаю вас не сумувати через мої скорботи заради вас, які є вашою славою. Тобто апостол Павло ну, сказав на початку до Ефеса, в посланні до Ефесян, говорить про те, що він є в узах, він є узником Христа, в'язнем. І якби ми знаємо за біблійною історією, новозавітньою історією, що він якраз пишучи це, перебував уже дійсно в кайданах, перебував, ну, як в кайданах, ну, умовно, але по суті він був під домашнім арештом в Римі, він ну, тобто не був у в'язниці, а перебував дійсно під домашнім арештом, але це все рівно були вже, він чекав суда у кесаря. І от він, якби сказавши про свої кайдани, про своє ув'язнення, він і далі каже, що не переживайте через це, тому що це все, ну, є вашою славою, тому що апостол Павло, перебуваючи ув'язненим, починається з моменту до Єрусалиму і потрапивши до Риму, це дуже великий відрізок часу, він дуже в багатьох місцях проповідував, а звісно, і навертав до віри в Христа ще й багато людей. І от в даному випадку він каже, що мої кайдани – це ваша слава. Не сумуйте, якби, все нормально, ну, заспокоює просто свою паству. От. Для цього я стою на коліна, а далі він говорить про, за великим рахунком, про те, наскільки він переживає. Він не просто піклується про тих християн, в яких він вклав, яких він привів до Христа, але він говорить і про те, що він молиться, ну, колінопреклонно молиться. Для цього я стаю на коліна свої перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого має ім'я всякий рід на небесах і на землі, що Він за багатством слави своєї дав вам міцно утвердитися Духом Його у внутрішній людині, вірою вселитися Христові в серцях ваших. Ну, тут знов іде така викладення його бачення того, що відбувається. І от він говорить про от Бог Отець, який має, ну, від якого має ім'я всякий рід на небесах і на землі. Тобто, що Бог Отець це все створив і, ну, дав йому тут ім'я виступає як нарікання суті речей. Тобто не просто там Створіння, яке створене Богом, і дано йому ім'я, назва, вона, по суті, тут знову підводиться до моменту, що християни – це теж нове створіння, християнин – це нове створіння Боже, і йому дано ім'я, тобто християни долучаються до нового творіння, ну, так узагальнити, якщо. І от їм дано ім'я християни. Ну, вибачте за тавтологію, інакше поки не виходить мене сказати. І от він за багатством слави своєї дав вам міцно утвердитися духом його, от, внутрішньої людини, і вірою вселитися Христові в серцях ваших. Тобто Господь, отут якраз апостол Павло проговорює про те стан цього нового створіння. Тобто ми люди, які долучаємось які стаємо християнами, ми утверджуємось духом, і Христос поселяється в наших серцях. Тобто апостол Павло говорить про особливості цього нового створіння, яке називається християнин, або, більше, якщо узагальнити, Церква Христова, християни, іншими словами. От, щоб ви вкорінені та стверджені в любові могли зрозуміти, бачите знов, чим ми наповнені, чим християнин вкорінений та стверджений в любові. Це особлива характеристика християнина. Якщо ми цього не відчуваємо, значить ми ще, ну, нам ще треба постаратися відповідати достоинству, яке і назві, яку ми на себе поклали. Якщо ми називаємо себе християнами, нам треба, ну, цю любов плекати в собі. От, стверджені в любові, щоб ми могли зрозуміти з усіма святими, що є ширина, і довжина, і глибина, і висота, і зрозуміли любов Христову. Тобто, в принципі, пізнати, знову ж таки, тут той момент, де апостол Павло говорить постійно про тайну, і отут він говорить, в Христі, в Дусі Святому, коли Христос в серці, коли ми сповнені і утверджені любов'ю, ми пізнаємо, людина може пізнати, так, християнин. Християнину відкривається, що ширина, довжина, глибина, висота, тобто зрозуміти теж сутність задуму Божого про рід людський, ну, тобто його задуму про цей світ, ну, так, якщо ще ширше взяти. І зрозуміли любов Христову, яка перевищує розуміння. Тобто Господь християнину відкриває... Ой, ото зависло, звісно, картинка страшне. Господь... На це дивитись важко. Господь... Мене дригається просто. Не знаю, як у вас. Господь відкриває людині те, що звичайній людині пізнати важко. Тобто він відкриває себе, духовний світ. Адже дійсно мирська людина, яка не задумується про духовну складову своєї сутності і взагалі цього світу, вона про то не думає, воно їй закрито. Але коли ми перебуваємо з Богом, ну, спілкуючись з Духом, ми стаємо духовними. І, в принципі, через це і відкривається. Тобто те, що перевищує розуміння.
того, що, ну, якби, звичайній людині не зрозуміти, плотській людині, вітхозавітній людині, вітхій людині. Щоб ви були наповнені всякою повнотою Божою. Тобто Господь відкриває свій промисел, розуміння замислу свого і наповнює благодаті своєю. Богові ж, який силою, що діє в нас, може створити незрівнянно більше, ніж ми просимо, або про що помишляємо, слава в церкві у Христі Ісусі, в усі поклоніння на віки вічні. Амінь. Тобто, оце Богові ж, який силою і та-та-та, це, по суті, іде славослів'я. У апостола Павла часто благословіння на початку, благословіння може бути в кінці послання, а в кінці послання може бути славослів'я або в кінці певної теми, яку він, ну, закінчив свою думку і воздав хвалу Богові. Далі, от ми, по суті, закінчили третю главу, але ще ж три глави, тобто це не кінець послання, але тим не менше це певний такий висновок якоїсь частини думок, частини листа, який апостол Павло написав. Можливо, він писав декілька етапів, знаєте, є думка, сказав, висказав, секретар його записав це все, і апостол Павло, висказавшись, все, що хотів і все, що було записано, підсумував славослів'ям Бога. Але це ще не кінець листа, це певний, ну, такий перший, ну, блок чи перша частина, про що б він хотів би поговорити з християнами, до яких направляв цей лист. А далі продовжує, ну, завтра ми з вами продовжимо наступну частину того, що апостол Павло якби далі писав. Тобто на сьогодні ми з вами розглянули апостольське зачало дня. І перед тим, як я перейду, а дивлюсь, у нас тільки Дмитро Трохимук написав, тому зразу зачитаю. Звідки вам відомо про нараду Святої Тройці? Ну, це віровчення церкви, предвічна рада Пресвятої Трійці, де було, якби... Звідки конкретно? Зараз я так, знаєте, спонтанно і вам не відповім. Я не з тих людей, які, знаєте, дуже одразу має відповіді на всі питання. Якщо відповідь буде, ну, такою дуже, як би сказати, може бути незадовільною, наприклад, вами, то я краще вам, ми наступного разу поговоримо. От. Але це є віровчення, катехизис Православної церкви, тобто те, в що церква вірує і що сповідує. Те, що Господь перед творінням світу от, була, ну, це умовно називається, так, предвічна рада Пресвятої Трійці. От.
Той Божий задум, який був до створення цього світу, до моменту навіть творіння. Як може Бог сам з собою радитись, якщо в нього одна воля і кожна іпостась Святої Трійці знає, що думає інша? От самі в тому, що кожна іпостась погоджується з іншою, оце є особливість Пресвятої Трійці. Але це іпостасі або особистості, вони три незалежні особистості. У них одна природа, тобто три лиця, три іпостасі, три особистості Бога. Але це природа у них одна, тобто божественна природа. Це важко, ну, це неможливо. Я, наприклад, деякі речі, деякі моменти з цього твердження я сприймаю як належне, а от пояснити це, ну, доконче неможливо. Тому що це є якраз оці моменти, це є тайна Пресвятої Трійці. То те, що стосується його природи, його, ну, те, що стосується Бога, Бог нам щось про себе відкрив, особливо коли воплотився, але дещо ми можемо тільки здогадуватися, а щось привідкрито. Тобто, що ми знаємо про Пресвяту Трійцю? Ну, якщо так узагальнити, те, що від Бога народжується Син вічно і вічно виходить, сходить Дух Святий. От, і це все, що ми знаємо про Пресвяту Трійці, про відносини лиць Пресвятої Трійці. Ми знаємо, що дійсно у них якби кожен з них воля своя, і вона в тому, що вони узгоджені між собою, вони як єдина воля. От. Як може Бог сам собою радитись? Ну, от якщо, наприклад, ну як? Ну якщо це три особистості, три іпостасі, три лиця, то вони між собою радяться. Ну, в них є кожна... Ну, це так, знаєте, знову ж таки, якщо дуже так паралельно проводити, ну, оці пояснення прикладати до Бога, накладати на божественну природу і відносини, то, звісно, будь-яке порівняння, воно трішки буде так кульгати. І якщо кожне порівняння доводити до якогось, заглиблюватися в нього, то ми прийдемо до єресі в будь-якому випадку. Тобто жодне порівняння, воно, будь-яке порівняння Бога і його і лиць, і пояснення Пресвятої Трійці, воно є, ну, таким умовним. От. Ну, от через це от взяти Пресвята Трійця, ну, от вони особистості, три, але між собою радяться. У них просто завжди є згода між собою. І неможливо бути незгоді. Така природа відносин їхніх. <laughs> Ну, от через це, якби, от вони радяться, але мають одну волю. Більше, глибше копнути, ну, неможливо. Це людині, ну, не відкрито.
По крайній мірі, я теж не можу більше осягнути того, що якби там написано в богослівських працях. Можна там ще дуже багато, звісно, описувати мовою богослів'я, саме такого, знаєте, на межі з грецької філософії, ну, тобто, коли отці каппадокійці в першу чергу брали на озброєння мову Платона, мову Арістотеля, а потім накладали це все на своє віровчення, ну, на віровчення церкви, виражали віровчення церкви тими термінами і мовою, то тут можна ще багато розмовляти, але і приклади приводити, і розмірковувати, але якби, ну, це не той формат і не та площадка на сьогоднішній день. От. Тетяна Хилько, слава Ісусу Христу, дякую, отче, за тлумачення. Во слава Божу, дякую, що ви з нами. Отже, на жаль, знов зависла картинка. Ви знаєте, я навіть додаток перевстановлював, думав, що може це в мене додаток глючить, якісь помилки, ну, але для мене дивина. От у мене, я бачу, що вже на трансляції з богослужіння раз картинка зависла. Поняття немає, напевно, це ж все-таки якісь після якогось чергового оновлення, якісь глюки у Ютуба, але на це вплинути. Я спробую вийти з іншого телефона наступного разу, хоча мені здається, що навряд чи нам це допоможе. Там інша проблема буде відпадати інтернет. Так що <laughs> вже як є, перепрошую. Отже, Божого вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, мирної вам та тихої ночі. Не забуваємо молитись за наших захисників, наших героїв. І також підтримуйте наш канал вашими вподобайками. Прошу вас підтримати вподобайками, коментарями, поширенням відео, підписками та, якщо можете, донатами, або ставайте спонсорами нашого каналу. Там є різні рівні спонсорства, найдешевший це 50 гривень в місяць, і якби це все якби і небагато, але це все підтримує і стимулює існування нашого YouTube каналу Віче. На все добре, до побачення, Божого благословення і до зустрічі завтрашнім євангельським ранком.